сімнадцята година в столиці України. Час новин продовжується на п'ятому. Понад сотню окупантів одним ударом. Це наслідки обстрілу Збройними силами України російського полігону на окупованій Луганщині. Атаку проаналізувало видання «Ньюзвік» та Американський інститут вивчення війни. Про удар стало відомо ще першого травня. Як зазначалося, під атакою опинився російський полігон на захід від села Можняківка, що на окупованій Луганщині. Це за вісімдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Запустили три ракети «Атакамс» із касетною бойовою частиною. Щонайменше одна з них прилетіла точно в ціль. За мить до удару на полігоні фіксували скупчення живої сили армії Ерефії. Ліквідували близько ста шістнадцяти загарбників, підрахував Інститут вивчення війни. На п'ятьох напрямках вже завершують будівництво фортифікацій. Про це повідомило Міністерство оборони України. Показали і відео робіт. На фінішній прямій укріплення у Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Загалом їх зводять у чотирнадцяти регіонах для захисту від російського наступу. Росіяни таки мають план захоплення Харкова та Сум. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк виданню «Таймс». Але чи зможуть вони його реалізувати з наявними силами, невідомо. У головному управлінні розвідки лише припустили, що ворог може посунути на Харківщину і Сумщину. Наступ окупантів очікують у кінці травня або на початку червня. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю «The Economist» каже, що росіяни планують збільшити особовий склад до щонайменше п'ятдесяти тисяч солдатів на кордоні із Харківщиною. Проте запевнив, що цих сил недостатньо, щоб взяти таке велике місто. Бити по цілях на території Р Ф британською зброєю можна. У цьому запевнив Україну очільник Ем Зе Ес Великої Британії Девід Кемерон. Напередодні міністр був із неанонсованим візитом у Києві. Зустрівся з українським колегою Дмитром Кулебою, пообіцяв підтримувати Україну озброєнням, скільки буде потрібно. Щороку Лондон надаватиме три мільярди фунтів військової підтримки, а як використовувати надалі системи, вирішуватиме лише Україна. Журналіст уточнив, чи можна Збройним силам бити британською зброєю по території Росії. Міністр відповів схвально, заявив, що Київ має таке право. Схожа заява пролунала вперше. Донедавна Україна не могла бити по Росії британською зброєю. Девід Кемерон згодом пояснив позицію Лондона. Росія не гребує ударами вглиб України, тож і Київ може направити британську зброю проти території Р Ф.
In terms of what the Ukrainians do, in our view, it is their decision about how to use these weapons.
З огляду на те, що роблять українці, ми вважаємо, що це винятково їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю.
They're defending their country. They were illegally invaded by Putin, uh, and they must take those steps.
Вони захищають свою країну, на яку незаконно напав Путін, і вони повинні робити рішучі кроки.
We don't discuss any um, caveats that we put on, on those things, but let's be absolutely clear.
Ми не обговорюємо жодних застережень, які накладаємо, але будьмо абсолютно відвертими.
Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia.
Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії.
Well, right, it's, that's a decision for Ukraine, and
У Києві міністр також зустрівся з президентом України. Володимир Зеленський поінформував про ситуацію на фронті, наголосив на потребі посилити безпекову підтримку. Водночас подякував Британії за анонсований військовий транш. Він став рекордним від британського уряду для України за час Великої війни. Сучасні пріоритети – це бронетехніка та боєприпаси. Як ніколи важлива і підтримка політичних ініціатив, зокрема прийдешнього глобального саміту миру, що відбудеться у Швейцарії. У Києві міністр розпочав переговори про партнерство між Британією та Україною. Угода розрахована на сто років, охопить сфери культури, безпеки, торгівлі, науки та технологій. Гучний вибух чули у Ленінградській області Ерефії. Прогриміло неподалік полишеної Павлівської ТЕЦ. За непідтвердженими даними, вибух безпілотника це був, а за іншою інформацією, там заклали вибухівку. Щодня сотні чоловіків оббивають пороги Т Ц К. Удосвіта займають чергу, щоб встигнути оформити необхідні документи ще до набуття чинності закону про мобілізацію. Адже переконані, що з вісімнадцятого травня може бути ажіотаж. Водночас триває розробка електронного кабінету військовозобов'язаного. У Міноборони кажуть, що роблять усе можливе, аби система запрацювала вчасно та без технічних збоїв. Чи вдасться це реалізувати та що кажуть чоловіки, Лідія Середюк розповість.
Середина дня. Біля Т Ц К вже традиційно черга чоловіків. Щоб стати на військовий облік чи оформити необхідні документи, приходять ще вдосвіта.
Один стоїть з трьох тридцяти ранку. Це точно знаю, бо він неподалік живе, тому прийшов стульчиком, сів і чекав.
Оновити свої дані в Т Ц К за один день Василю не вдалося, тому має прийти сюди знову.
Все швидко, просто дуже багато різних питань, різних кабінетів.
А от ці чоловіки вже декілька днів поспіль приходять до Т Ц К, щоб стати у чергу. Більшість розуміють, що нині центри комплектування працюють понаднормово. Декому ж уривається терпець через те, що черга просувається дуже повільно.
Бронь закінчується ж одинадцятого нуль шостого. Але бронь нам не продлять, бо повинні отримати ВІН-код. Тут дається ВІН-код, але він в цьому сьогодні він не давався.
А якщо давався тим людям, які вже два дня були тут і нічого не отримали, і оце сьогодні вони тільки щось отримали. Пропускали по талончикам тих людей, які були вчора і позавчора.
Мені потрібно приїхати стати на облік для того, щоб устроїтись на роботу. Ну, мене без е, обліку не беруть. Я, виходить, з Сумської області, зробив всі документи для того, щоб приїхати сюди. Я приїхав в понеділок, простояв, е, без толку, скажімо так. Приїхав вівторок о сьомій ранку, поїхав десь о п'ятій, також без толку. Сьогодні приїхав вже о п'ятій годині ранку і по факту сказали, е, що до вісімнадцяти працюють і мене оформлять. Потім е, через годину вийшли, сказали, що вони працюють до третьої, і з другої години майже нікого, ну, взагалі не запускали. А вже майже в чотири години сказали, що в них лягла база.
Система справді періодично може давати збій, повідомив П'ятому каналу представник одного із Т Ц К у Києві. Розповів про велике навантаження на працівників територіальних центрів комплектування через постійні черги.
Ну от сьогодні вже був збій по видачі штрих-кодів. Всі військкомати працюють наповну. Я пояснював, виходив відвідувачам про те, що на одну людину, можливо, п'ять хвилин займе, на другу людину, можливо, двадцять п'ять хвилин займе. І потік людей, який зараз стоїть під військкоматами, ну просто скільки можемо людей, стільки приймаємо.
Утім, насамперед пропускають тих, хто прийшов, щоб служити у війську.
Ті, хто хоче служити, приходять з повісткою, вони без черги проходять на військкомат, і вони в першу чергу обслуговуються, проходять В Л К, тобто оформлюються на військову службу. Мобілізація зараз в першу чергу, а оновлення даних на це, наскільки я пам'ятаю, дасть два місяці.
Величезні черги вишиковуються до Т Ц К ледь не щодня. Ці чоловіки вирішили не чекати, коли закон про мобілізацію набуде чинності, і вже намагаються оновити свої дані. А з вісімнадцятого травня повинен запрацювати електронний кабінет призовника. Втім, чи витримає система ажіотаж? А наплив людей буде ще більшим, аніж зараз, прогнозують чоловіки призовного віку. Тому хочуть встигнути оновити свої дані вже зараз. У Міноборони ж готуються до запуску електронних кабінетів військовозобов'язаних. Потрібно буде завантажити спеціальний застосунок і внести туди свої дані – номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання. Ці дані підтягнуть інформацію з бази військовозобов'язаних «Оберіг». У Міноборони кажуть, застосунок буде дуже простим та доступним для громадян в Україні та за кордоном.
Буде можливість робити це дистанційно, без візиту до Т Ц К та С П. Надалі для уточнення інших даних, якщо це буде потрібно, Т Ц К зв'яжеться із військовозобов'язаним, і далі це буде робота між військовозобов'язаним і безпосередньо працівником Т Ц К. Оновити ці дані можна буде з будь-якої зручної точки, в тому числі і з-за кордону. Ми вважаємо, що кількість військовозобов'язаних, які будуть користуватися цим функціоналом, може досягати сімдесяти-вісімдесяти відсотків, тому що це буде дуже зручно.
Система має працювати і попри очікуваний ажіотаж серед користувачів, переконані у Міноборони. Зважаючи, що вже тривалий час біля Т Ц К велике скупчення людей, команда відомства працює і над тим, щоб невдовзі зробити електронну чергу. І вона запрацювала до вісімнадцятого травня. Черги, можливо, стануть меншими, але це не зменшить навантаження на Т Ц К, вважає колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов.
Треба щось робити з тим сервісом для того, щоб або збільшувати можливості щодо прийому громадян нашої країни, а вони дедалі більше будуть зростати. З вісімнадцятого травня фактично всі громадяни нашої країни, які підпадають під норму закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, мають неодноразово відвідати військовий комісаріат, бо спершу уточнення якихось там документів, потім справи пов'язані з проходженням військово-лікарської комісії, потім ще один, а можливо навіть декілька візитів. Ми можемо лише уявити, який колапс може створити.
Після набуття чинності закону про мобілізацію у чоловіків буде шістдесят днів на оновлення своїх даних у Т Ц К. Це можна зробити в місцевому ЦНАПі, Т Ц К, а за два тижні й через електронний кабінет. Міноборони, яке є розробником цієї системи, запевняє, що вона має запрацювати вчасно, вісімнадцятого травня. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Одна людина загинула внаслідок обстрілу Харкова. Окупанти поцілили по Холодногірському району міста, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Били керованими авіабомбами, влучили по приватному сектору. Зруйновані три будинки, понад десяток пошкоджені. Загинула вісімдесятидворічна жінка, яка внаслідок інсульту вісім років була прикута до ліжка. Ще двоє чоловіків постраждали. Вибуховою хвилею зачепило трамвай. Люди не постраждали. Минулої доби в регіоні поранені восьмеро дітей, двоє літніх людей травмовані. Один мирний житель загинув. Росіяни атакували чотири райони області, поцілили по шістьох домівках, фермерському господарству та трьох господарчих спорудах. Внаслідок атаки кілька будівель охопила пожежа. Один цивільний поранений на Херсонщині. Напередодні ворог обстріляв дві багатоповерхівки і десять приватних будинків. Російські снаряди потрощили в області навчальні заклади, комунальну припортову інфраструктуру, а також склади.
І зранку окупанти вдарили по Кураховому на Донеччині. Загинули двоє цивільних, ще стільки ж поранені. За даними військової адміністрації, загарбників гатили по центру міста уламково-фугасними боєприпасами. Пошкоджені багатоповерхівки. Напередодні ввечері ворог обстріляв електромережі на околицях Курахового. Деякі мешканці досі не мають електропостачання. За минулу добу загарбники поранили чотирьох людей, загинули двоє мирних жителів. Потрощено зо два десятки осель і два інфраструктурних об'єкти. Росія забрала в нього здоров'я, ворожий боєприпас вщент розтрощив коліно, і нині він не певен, чи зможе колись нормально ходити. Ветеран Денис Семенов із Кропивницького збирає гроші на колінний імплант, який допоміг би йому стати на ноги після тяжкого поранення. Встановити воїну протез зголосилися в Одесі. Лікарі оптимістичні в прогнозах, однак коштує це кілька тисяч доларів, яких у ветерана вже немає. Допомогти просить усіх небайдужих. Історію захисника Володимир Іванченко розповість.
Самотужки ступити крок для ветерана Дениса Семенова неабияке випробування. Змушений пересуватися на милицях через коліно, яке травмував на фронті.
Розгинаю його двома руками, бо самому воно не дає. Ну, зігнуть воно теж. Ось воно. Ось. Тут мені ось, ось замінювали суглоб, це все болить. Болі тут такі ось невиносимі. Ось я прижав, все більше я його прижати вже не можу.
У перші тижні повномасштабної війни Денис залишив роботу кухаря та приєднався добровольцем до п'ятдесят шостої бригади Зе Ес У. Близько року боронив Україну від окупантів поблизу Красногорівки. Потрапив під артилерійський обстріл і опинився на операційному столі. Уламки зрешетили колінний суглоб.
Мене от, от везли в госпіталь в Дніпропетровськ, мені там все зробили. Але я чувствую, що щось, ну, ну вже туди трошки пізніше, що ну, мені важко і важко і важко. Я їду обратно в лікарню, робимо снімок, а там, там уже просто ткані подмирали від кості і сам уже почав сустав сипатися.
Через тяжке поранення Дениса демобілізували. Щоб стати на ноги і знову почати ходити, ветерану потрібна заміна суглоба. По допомогу, пригадує Денис, спочатку звернувся до приватної клініки у Кропивницькому. Чоловіка прооперували, однак імплант не прижився.
Я дивлюся, щось воно починає, ну, воспалятися, набухати, краснота оця, що навіть, ну, дотронуться, наче хтось кип'ятком, ну, облив. Ну, я ж думаю, ну ладно, може там після операції, може воно там якось, ну, знайомиться, там чужий, оце, желізний сустав з моїм тілом.
Та місяць проходить, а воно все більше хуже, хуже і хуже.
Антибіотики не дали результату. Біль та запалення лише посилювалися. У спробах собі допомогти ветеран рік поневірявся місцевими медзакладами. На операції та ліки витратив близько двохсот тисяч гривень. Але марно, лікарі нічим не могли зарадити. Підібрати ефективне лікування йому змогли одеські фахівці. Інфекція відступила. Тепер треба поставити якісний американський протез.
Мені цей травматолог сказав, я тобі хочу поставити сустав такий, щоб тобі його раз поставити, і щоб ти вже, ну, більше ніколи туди в ногу не лізти і не заглядати. Тобто на все життя. Він дуже хороший, і я буду на ньому ходити.
Денисові призначили операцію на тринадцяте травня. І зволікати не можна, інакше ризикує втратити ногу.
Ну, в тридцять років не хотілося б мені її втратити. Ну, да, ну це ж, ну, то одне діло, що ти ходиш своїми ногами, а то одне діло, що без ноги, ну, я не хочу її втрачати. Я просто про це навіть думати не хочу.
Колінний імплант коштує п'ять тисяч доларів. Сума для Дениса непідйомна, тому змушений просити людей про допомогу.
Да, мені стидно, мені, ну, я позорюся, ну, я не знаю. Це для мене так. Може, я і не позорюся, але для мене, ну, я вважаю, що я, ну, захищав Україну і а зараз я прошу в інтернеті гроші, в фейсбуках, інстаграмах, ну, родичів усіх, що поможіть мені, будь ласка, насобирати, бо, ну, я хочу ходити, як всі, всі люди.
Ветеран не занепадає духом та мріє повернутися до повноцінного життя.
Поїхати на рибалку, зібратися з всіма сім'ями, щоб я вже не на костилях, як всі, всі рибачать, а я сидю ото на стульчику і у мене сльози на глазах, тому що, ну, всі ходять, а я не знаю, я, ну,
Поїхати на фронт Денис уже не зможе, втім війна для нього не скінчилася, каже ветеран. Тому намагатиметься бути корисним у тилу та підтримувати брата-близнюка, який зараз воює на нулі. От тільки б ногу зберегти та швидше одужати. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Якщо ви маєте можливість допомогти панові Денису одужати, реквізити банківських рахунків зараз бачите на своїх екранах. Замініть ранкову каву на пожертву, і це допоможе відновити здоров'я нашому захиснику. Реквізити також можна знайти на сайті та у соцмережах П'ятого каналу. І нову вишивану сорочку придбати і задонатити на тактичну форму для військовослужбовець. Благодійний проєкт «Вишивана Україна» проводить спільна громадянська організація «Землячки» та український бренд етноодягу. Вони вбрали в унікальні вишиванки з візерунками, характерними для різних регіонів України, жінок-військовослужбовець, щоб нагадати і частково навіть вирішити проблеми з жіночою формою війську. На презентації проєкту побував мій колега Юрій Пугач.
На цій світлині військова Зе Ес У з позивним «Роксі». Вона одна з учасниць проєкту «Вишивана Україна». Для фотосесії дівчину вбрали у вишивану сорочку з орнаментом традиційним для Миколаївщини. А от на відкриття фотовиставки вона прийшла у тактичній формі. Щоправда, каже, купувати її довелося самій, бо у війську досі є проблеми з жіночою формою.
Навчальному центрі нас було двадцять дівчат та чотириста хлопців. І тобі видають чоловічу форму, іноді навіть немає твого розміру. Про взуття я взагалі мовчу, тому що нижче сорока ти там не знайдеш, це потрібно купувати все самому.
І наша з вами задача, як цивільних, підтримувати їх і закривати хоча б базове спорядження.
У громадській організації «Землячки» вирішили не лише привернути увагу до такої ситуації, а й спробувати виправити її. Тож до Дня вишиванки, який відзначатимуть шістнадцятого травня, підготували фотовиставку «Вишивана Україна».
Це демонстрація поєднання цивільного та військового. Саме тому дівчата, які на фотографіях, зверху мають на собі вишивану сорочку, а знизу залишили штани мультикам або піксель та берці. Цей проект містить в собі благодійну складову. десять відсотків від продажу саме цієї колекції піде на забезпечення, на пошиття військової форми для жінок-військовослужбовиць.
Український бренд вишитого одягу для цього проєкту створив спеціальну колекцію. Вона поєднує етнічні вишивані орнаменти, характерні для всіх регіонів України та Автономної Республіки Крим. І саме у ці унікальні вишивані сорочки вбрали військовослужбовиць, парамедикинь, ветеранок та волонтерок.
Тут представлена кодимська вишивка, це Південне Поділля, Миколаївщина, це зі старовинної вишиванки Миколаївської області, селище Калинівка. Це Луганська, вона, до речі, вишита такими притаманними там кольорами бірюзовими. Це Київщина. Цю вишиванку ми взяли в музеї Гончара і відтворили один в один. Це те, що ми можемо. Ми маємо, як цивільні люди, пам'ятати, що ми живемо в країні, в якій йде війна, і кожним своїм днем, і кожною своєю якоюсь працею допомагати всім, хто на це потребує, особливо, в першу чергу, є військовим.
Дівчата військові, які брали участь у проєкті як моделі, на презентації розповіли, як воно було позувати перед камерою професійної фотографки і як цей досвід на них вплинув.
Це був одним із таких етапів мого адаптування до цього цивільного світу. Я не є повністю цивільною, я продовжую в якомусь розумінні служити. А я сьогодні в сукні, ну, в сукні, в тире в сарафані, і для мене це щось, ну, це, це дуже багато.
Я хочу, щоб люди, які в цивільному житті, не забували про те, що Для військових дуже важлива підтримка, і тил має бути тією самою підтримкою.
Підтримати жінок у війську може кожен відвідувач фотовиставки. Під світлинами розмістили ку ар-код зі збором, щоб українці задонатили на пошиття тактичної форми для жінок-військовослужбовець. Юрій Пугач, Орест Пона, п'ятий канал.
Журналісти захищають країну не тільки словом. Колишня кореспондентка п'ятого каналу Ірина Шевченко, нині військовослужбовиця двадцять першого мотопіхотного батальйону Збройних сил. Зараз її підрозділу дуже потрібен прилад нічного бачення для парамедиків, які евакуюють поранених бійців з нуля. Зробити свій внесок ви можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Для цього необхідно просто навести камеру телефону і пожертвувати будь-яку суму. Долучайтеся до збору та допомагайте і надалі нищити ворога. Вдавав із себе офіцера ес бе у і крав десятки тисяч гривень у родин українських полонених. Зловмиснику загрожує до восьми років за ґратами. У Києві Служба безпеки викрила шахрая, який обіцяв сім'ям зниклих безвісти знайти їхніх рідних. Зловмисник з'ясовував фінансовий та емоційний стан родини і оголошував ціну від восьми до десяти тисяч доларів. Шахрай переконував, нібито має знайомих у російських спецслужбах, які вирішують питання щодо повернення українських військовополонених. Псевдоофіцер отримував гроші і зникав. Крім того, фігурант створював фейкові збори на буцімто автівки для Збройних сил. Служба безпеки закликає, якщо невідомі вимагають гроші, обіцяють визволити рідних із російського полону, негайно звертайтеся до Об'єднаного центру з пошуку та звільнення полонених. Контакти ви зараз бачите на своїх екранах. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру у незаконному збагаченні екс-генералу Служби безпеки. У відомстві імені не назвали, але низка медіа пишуть, що йдеться про Андрія Наумова. У колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки ес бе у знайшли активи вартістю понад тридцять два мільйони гривень. Це, зокрема, два автомобілі, один з яких зареєстрований на дружину, а інший на її батька. Крім того, Андрій Наумов володів двома смарагдами. Ціна кожного становить понад шість із половиною тисяч євро. Раніше експосадовцю вже повідомляли про підозру у привласненні майна та зловживанні службовим становищем. Андрій Наумов виїхав з України двадцять третього лютого двадцять другого року. Того ж літа його затримали на кордоні між Сербією та Північною Македонією з незадекларованими грошима та коштовностями. Тоді сербський суд на рік ув'язнив екс-генерала ес бе у за відмивання грошей. А вже у грудні торік його випустили без права на виїзд із Сербії.
На протестах у Тбілісі помітили тітушок. Молодики в цивільному лупцюють грузинських активістів, діють підступно, нападають лише на поодиноких людей. Протести киплять у Тбілісі вже четвертий день. Грузинські активісти окреслили свої головні вимоги. Натомість влада Грузії на діалог не йде. Антон Кучеренко продовжить.
Водомети та перцевий газ бачили. Обстріли гумовими кулями цим Тбілісі вже не здивуєш. Перша кров пролилась напередодні. А як щодо грузинських тітушок? Все за лекалами антимайдану. Грузинські поліцейські втомилися паскудити руки. Замість них за активістів у Тбілісі взялися тітушки. Кремезних молодиків у столиці помітили вперше. В активні сутички з юрбою вони не вступали, відловлювали поодиноких активістів та лупцювали подалі від зайвих очей.
ძალიან მძიმე კადრები გადის ახლა ეთერში.
Грузинська столиця клекоче вже четвертий день поспіль. Протести не вщухають та вже стали регулярними. Люди збираються щодня у визначений час у всім відомих місцях.
Грузинське громадянське суспільство ще ніколи не було таким сильним. Ми виступаємо проти авторитарного режиму і ніколи не здамося, а надто впевнена грузинська молодь. Ми будемо боротися до кінця, до перемоги.
А що ж таке перемога протесту? На четвертий день активісти сформулювали власні цілі. Насамперед вимагають звільнити всіх затриманих на акціях у столиці, закликають покарати поліціянтів, причетних до розгону протестів. І головна ціль вулиці – відкликати з парламенту закон про іноагентів.
Вже багато днів ми в Грузії протестуємо проти російського закону. Наш уряд робить усе, щоб ухвалити його та керувати країною як Путін. Але ми цього не дозволимо. Нас б'ють щодня, труять газом, але ми не зупинимося.
Втім, закон ще у парламенті. Ба більше, розгляд вийшов на фінішну пряму. Два читання вже позаду. Остаточно проведуть за два тижні. Грузинська мрія за крок до втілення мрії російської.
Тут тисячі і тисячі людей. Ми не зупинимося. Цього ніколи не станеться. Ми будемо тут разом. Молодь, літні люди, ми всі будемо тут, поки цей російський уряд, ця грузинська мрія не піде геть.
Влада Грузії ігнорує вимоги вулиці та зовнішніх партнерів. Не критикував закон про іноагентів хіба що лінивий. Є С та США активно говорять про його загрозу для майбутнього країни. Шлях Грузії до НАТО та Євросоюзу під питанням. І на контакт з партнерами проросійська влада не йде.
Прем'єр-міністр відмовився від візиту до США, буцімто через радикальну позицію Вашингтону щодо закону та розгону протестів. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Розмальовані гільзи від зброї, уламки збитих ворожих дронів та навіть частинка української мрії. Такі експонати представлені на мілітарі виставці у будинку художника в столиці. Колекцію використаної військової техніки зібрали волонтери фонду «Україна – це ти». Зокрема, представили енлав та джавелін, розписані національною символікою, частини снарядів із патріотичними малюнками, уламки збитих ворожих сушок та ракет. Деякі експонати можуть стати частиною інтер'єру, як, наприклад, столи та музичні колонки з-під тубусів від снарядів. Мета заходу – збір коштів для поранених військових із Запоріжжя. Ціни на експонати стартують від п'яти тисяч гривень. Відвідати виставку можна до дванадцятого травня.
Всі знають нашу мрію, да, яку, на жаль, розбомбили в місті Гостомель на аеродромі. Це її частинка. От, скажімо так, тим він і знаковий. Тобто кожен може прийти не просто подивитися, а ще й за благодійний внесок мати собі в колекцію шматочок нашої мрії.
Саме цей аукціон, він якраз розрахований на допомогу пораненим особисто, тому що їх дійсно багато. Коли поранений поступає в стаб-центр, з нього зрізається одяг, йому елементарно немає в що взутися і вдягнутися. І ми формуємо індивідуальні посилки, в яких є все необхідне для нього, прямо от на перший період точно.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся й далі з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій.